Змагань Андрій Мазуранчик, Віктор Яблонський, Андрій Сулима. Наш організатор наших змагань, пан Василь. Підійдіть. Передайте нагороди нашим арбітрам. Дякуємо ще раз їм. Переходимо до номінацій. Кращий воротар турніру визнано Олексія Пилипа, Новояворівськ.
А я казав, що він.
Кращий захисник турніру Михайло Мелень, Пісочна. Вручення проведе директор Розвадівської ДЮСШ Віктор Данилів. Кращий півзахисник турніру Максим Кузів, Розвадівська ДЮСШ. Кращий нападник турніру Олег Півкач, Новий Розділ. Кращий гравець турніру Максим Чень, Миколаїв. Зараз переходимо до нагородження команд. За п'яте місце нагороджується команда Новороздільської ДЮСШ. Капітан команди підходить до нагородження. Нагородження проведе голова Розвадівської сільської ради Роман Сидор. Команда нагороджується пам'ятним кубком, вимпелом, грамотами та значками нашого турніру.
За четверте місце нагороджується команда Розвадівської ДЮСШ. Капітан команди підійти для нагородження. Команда нагороджується кубком, грамотами, значками. Зараз переходимо до нагородження призерів. За третє місце нагороджується команда Пісочна. Капітан команди. Підходимо для нагородження і отримуємо кубок, вимпел і медалі за третє місце. Друге місце в нашому турнірі посіла команда Миколаївської ДЮСШ. Капітан команди. Підходимо для отримання нагород. Команда нагороджується пам'ятним кубком, вимпелом та медалями за друге місце. Переможець нашого турніру команда місто Новояворівськ, ДЮСШ Янтар. Кожен гравець підходить для отримання своєї нагороди. Чесній, впевненій, як то кажуть, боротьбі вибороли перше місце, з чим ми їх вітаємо. Кожен отримує медаль, пам'ятний кубок, вимпел.
Також тренер команди Степан Васюта. Просимо підійти. Так, є, є. Капітан команди отримує кубок за перше місце. Давай, команда, давай. Ну, підняли, підняли кубок. Для нагородження запрошується наймолодший учасник турніру, син Романа Коса Святослав. Дякуємо. А зараз до слова я би хотів запросити маму Романа Коса Оксану.
Слава Ісусу Христу! Щиро хочемо подякувати голові сільської ради Розвадова Сидору Роману Ярославовичу за допомогу у підготовці нашого турніру. Він завжди відкликається на наш запит. Дякуємо щиро, щиро дякуємо.
Я скажу, що з 10 команд.
І ще щиро хочемо подякувати Ченю Роману. Насправді він завжди з самого початку нам допомагає, відкликається. Щиро, щиро дякую. Для нас це дуже важливо. Дякуємо всім учасникам. Дякуємо, що мали змогу прийти, прийняти участь, приїхати здалека, прийняти участь у нашому турнірі. Для нас це дуже важливо. Щиро-щиро всім дякуємо. І дуже було приємно побачити першого тренера нашого молодшого сина Олега.
Який дійсно виростив такого футболіста першої ліги. Дякуємо. Дякую. Так, дякую. Дуже, знаєте, так приємно бачити вас, діти, що ви такі радісні, усміхнені. Ну, до перемоги. Вам успіхів у футболі і з Богом життя. Таке футбольне. Дякуємо.
Дякуємо за хороші теплі слова. А зараз хотіли би організатори відзначити пам'ятними нагородами і призами усіх, хто допомагав в організації і проведенні нашого турніру і такого хорошого спортивного свята. Отже, нагороджується Данилів Віктор Васильович за підтримку та організацію турніру. Нагороджується Кос Мар'ян Андрійович за підтримку та організацію турніру. Нагороджується Лоза Степан Олегович за підтримку та організацію турніру.
Мама, я думаю, що я мукває. Там мої теж. Я теж. Всі думають.
Нагороджується Кос Богдан Романович за підтримку та організацію турніру. Нагороджується Грабовський Ігор Михайлович за організацію і підтримку турніру. Нагороджується Казимирів Петро Петрович за організацію і підтримку турніру.
Я нікому нічого не винен, то котика й
Нагороджується Нагороджується Лоза Оксана Василівна, так? Володимирівна. За організацію та підтримку турніру. Нагороджується Швед Роман Петрович за організацію і підтримку турніру. Нема? Йому передамо. Шановні вболівальники, шановні учасники змагань, тренери, батьки і всі присутні, ми дуже вдячні вам за це, що ви підтримали, прийшли в такий непростий час, десь виділили свій час для того, щоб підтримати і вшанувати пам'ять Романа Коса на цьому прекрасному спортивному святі. Я думаю, багато хто з вас, спортсменів, футболістів юних, досягнуть хороших вершин в своєму футбольному житті. Звичайно, при умові, що ви будете наполегливо працювати. Всім бажаємо успіхів, мирного неба над головою і до нових зустрічей. Слава Україні!